А в нас вже ось весна в лютому. Перша ознака. Птахи повертаються додому. Це, мабуть, якісь качки. І небо таке чисте-чисте, синє-синє. Такий сьогодні дуже гарнючий сонячний день, тільки морозець є. А я хочу спростувати в цьому відео деякі фейки чи фальшиві судження про німців. Йду з пошти. Я вже встигла помінятися насінням. Для томатів відправляла маленьку посилочку. От так, що я хочу сказати. Я коли сюди в Німеччину теж приїжджала, то теж була, як можна таке сказати, напакована цими всіма фейками, які зовсім тоді розбились. Перший – це що літні люди сидять на лавочках. Ну, по-перше, у них і лавочок перед домами таких нема, щоб сидіти. Або у вікно там заглядують, щоб на когось там пожалітися, чи в поліцію, чи ще кудись. Може, десь такі є, якісь одиниці. А насправді таких більше, <laughs> мабуть, в Росії зараз. Хто у них там зет-патріот, хто не патріот. І здають людей, ті, що проти війни, які заклики роблять або щось кажуть. І ще один, це те, що німці один до одного у гості просто так не ходять, що це треба термін зробити. Ну, термін це як? Обговорити дату, там день, час, коли зустрічатися будуть. От. І це теж така брехня. От чесно, це брехня. Бо я тут скільки живу, до нас можуть зайти люди, ну, наші знайомі, чи родичі Еріша, чи друзі, коли їм заманеться. Особливо в вихідні дні. І особливо в нас е, ярмарок два рази в нашому селі, два рази на рік, е, навесні і восени. І на центральній вулиці, якраз де наш дім стоїть, ця, ну, цей ярмарок розташований, багато людей з'їжджається, хто там що продає, показує. І багато людей з'їжджається подивитися на це все. Так от, хто приїжджає, то у нас в ці дні <laughs> як прохідний двір. Заходять усі, то кави попити, то просто посидіти. От.
Ну, якщо навіть би наш дім не стояв на цій центральній вулиці, то теж би заходили. От. А є ще в нас одні такі друзі, які вони жаворонки. Вони дуже рано встають і можуть у вихідний день, коли ти ще в сорочці, в якої спала, заїхати, кажуть, давай чай пить або каву. Зрання, пів дев'ятої, о дев'ятої. І ніхто про це не попереджає. Так же і ми можемо, якщо кудись їдемо, або просто захотіли, взяли і поїхали. Я до цього завжди казала чоловіку, давай спочатку позвонимо. Скажу, на що, зараз приїдемо. Я говорю, а ну, а якщо вони не вдома? Ну, не вдома, поїдемо назад додому, або ще до когось з'їздимо. Тобто, ну, я не знаю. Є такі люди, може, є такі люди, я таких не знаю, що треба обговорювати. Терміни назначають завжди там на якісь свята. І тоді або висилають, або привозять запрошення, де написано, коли і як там, чи весілля буде, чи якийсь юбілей, чи поминальний процес. Це да, на це такі терміни. А просто заїхати, побалакати, так це завжди. Особливо влітку, як до нас влітку. Бо багато друзів на велосипедах катаються, або просто, ну, вдома сидіти не хочеться, то заїжджають. Чому ми завжди дуже радіємо такому спілкуванню. І на день народження. День народження, оце мені теж дуже до душі впало, що е, не особливо готувати великий стіл. Якщо готую, ну так як і інші теж, це або типу буфет, коли ти приготував там чи щось поїсти, там якісь салати, ще щось, якась нарізка, або тортики, або купив ті ж самі тістечка, на стіл положив, викладаються прибори для, ну, вилки, ложки, тарілки, чашки. І хто хоче, що хоче, той собі бере і їсть. Такого немає за общий стіл сісти і сидіти, там наливати. Так, це мені дуже подобається. І головне, що на день народження, от як у нас, всі знають, у кого коли день народження, то і запрошувати не треба, самі приїдуть. Тобто готуйся, не готуйся. І приїжджають всі, хто коли зможе. Ну, є такі люди, що працюють в різний час. І коли час є, тоді заїжджають. Тобто це цілий день такі гості.
Зайшла, купила булочок ще до сніданку на завтра в Бекарай. Це така наша булочна. От. І не обов'язково готуватися, щось готувати. Ти можеш прийти на день народження, тобі каву тільки запропонують, або якесь тістечко. Або буває так, що люди самі приходять з чимось, щоб поїсти. У мене в перший, в перший рік після початку цього вторгнення я нічого не хотіла, ніяких ні день народження, нічого. То я всім і казала, я нічого не хочу, не то люди самі, наші друзі приходили, і хто з пивом, хто з вином, хто з тістечком, хто ще щось. І піднімали так мені настрій. Як і в чоловіка. Взагалі, день народження, в день цього вторгнення. Я пам'ятаю, що вже очікували, що це буде, коли, хто зна. Ну, і я завжди знаю, що хтось прийде, то я якийсь там салатик, якусь нарізку завжди готую. Пустий стіл не буває. І я так щось готувалася і планувала наступного дня щось там готувати. З роботи помінялася. Знаю, що приїде хтось. І наступного дня, ну, з вечора готувалася, а наступного дня, коли прокинулась і ця вся звістка, то, звісно, я ж нічого не робила, я плакала. А друзі прийшли. І взагалі вранці передзвонила хрещена донька чоловіка, спитала, як що, я плачу, нічого, кажу, нічого я готувати не буду, нічого. Вона приїхала і доготувала те, що я планувала. І то приходили до нас гості, і все було гаразд. Взагалі хочу сказати, німці, німці, корінні німці, дуже-дуже трудолюбиві і гостеприємні. Це точно. І от якби вони такими не були, дуже добрі, поділяться всім, дуже емпатичні люди. І якби вони такими не були, то, мабуть, би не приймали стільки наших біженців і в домівки брали. А хтось загубив м'ячик.
І в домівки б не брали, і скільки виносили, не виносили, а скільки віддавали своїх речей, і дитячих, і для дорослих, і всього біженців, особливо в перші дні. Я пам'ятаю, в мене завалено було все, коли я об'явила, попросила одну знайому, другу знайому, там подружку, вони всім своїм, ото, знаєте, як кажуть, телефонне радіо чи як. І давали адресу, в мене забита була кухня, забитий коридор, забила була кімната всіми речами. Я спочатку їх сама розфасовувала, там де дитяче, доросле, щось там по розмірах, а тоді я вже просто не встигала, і я все так і віддавала, і там на тих пунктах прийому розфасовували, або <clears throat> ті, що приїжджали знайомі, вже самі там розфасовували це все. Так що фейків ще дуже багато, які, ну, не дійсні про німців, або плітки якісь. Це все неправда. Ну і взагалі день народження чоловіка — це був такий день співчуттів. Я постійно плакала, сиділа в новинах, весілля ніякого не було. І тепер це в нас такий день теж не дуже веселий, не святковий.